Після зими практично всі автошляхи потребують часткового або капітального ремонту. До прикладу, в Ужгороді таких доріг 70%. Аби провести ретельне дослідження доріг обласного центру, виміряти розміри ям та скласти відомчі протоколи, відділ міського ДАІ вирушив вулицями міста.
Нам надійшло вказівка щодо проведення обстеження всіх доріг та вулиць в Закарпатській області. Якщо відносно міста Ужгорода, то сьогодні разом з представниками комунальних організацій, з представниками міської влади буде проведено комплексне обстеження вулиць міста Ужгорода.
За результатами обстеження, які подали технічні служби, більшість ужгородських доріг потребують капітального ремонту. Де-не-де шляхи ремонтують, однак із суттєвим запізненням.
ДАІ нічого нового не відкрило, вони лише підтвердили те, що спостерігають всі ужгородці, дороги в жахливому стані. Ще в березні ми пропонували на сесії міської ради Погорєлову уже тоді підготувати все необхідне, щоб почати ремонт. На жаль, цього зроблено не було. Мер в квітні, замість того, щоб займатися цим питанням, поїхав просто на море.
На оновлення доріг міського значення загалом виділено кілька мільйонів гривень. Однак, як совісно їх освоюватимуть фірми, що виграли тендер, поки невідомо.
2 мільйони виділено саме на поточний ремонт. Питання в тому, освоєні то вони будуть, але наскільки ефективним буде це освоєння, тобто, зрештою, який покрив доріг ми отримаємо, скільки він протримається, тут великі сумніви.
У дорожньо-патрульній інспекції зазначили, що неремонтовані дороги рідко стають причинами ДТП. Однак трапляються випадки, коли водії під час об'їзду ям можуть порушувати правила руху і виїжджати на зустрічну смугу, що, звісно, дуже небезпечно.